Вітаю вас, малята! Погляньте на цих дітей. Вони дуже люблять тварин. У них вдома живуть кішка і собака, але ще недавно вони побачили ось таку картину. Дуже сподобалося їм ведмежатко. І вони захотіли взяти такого ж собі додому. Батьки їм пояснили, що ведмеді дикі і небезпечні звірі. Вони можуть виростати ось до такого розміру. Як жити з такою твариною у квартирі? Навіть у маленького ведмежа гострі великі когті і зуби. Батьки пообіцяли дітям відвести їх у таке місто, де, скоріше за все, працює той чоловік з ведмежатком. Що ж це за місце? Відгадайте загадку. Я ходив кудись із татком. Звірів бачив там багато. Мавпу, тигра, крокодила, а птахів там різних сила. Слон водою нас облив. Де я був? Куди ходив? Де можна побачити тварин з усього світу? Звичайно, ви зрозуміли, що це зоопарк. Зоопарк – це ціле місто для тварин зі своїми вулицями і будинками. І кожен дім пристосований до певного жильця, бо і у природі у кожного свій дім. Білі ведмеді не живуть у Африці, а слони у наших лісах. Кожному треба певні умови для життя. Давайте заглянемо у зоопарк. Спочатку туди, де живуть звірі. У наших зоопарках живуть звірі, які є в нашій місцевості. Це вовк, лисиця, рись, лісова дика кошка. Це тварини хижі. І поряд з ними можна побачити хижих тварин, які живуть у різних куточках світу. Це тигри, льви, а цей звір – гієна. Тут можна побачити величезних звірів – носоріга, бегемота, жирафів, слонів, а також невеликих, таких як єнот, білочка, їжачки. А когось ми побачимо на цієї зоопарковій вулиці. Тут живуть копитні, травоїдні звірі. Це олені, антилопи, верблюди, зебри, барани та інші. Для тварин, життя яких пов'язано з водою, створюють штучні водойми. Такі звірі – видри, бобри, тюлені і інші. Дуже подобається відвідувачам зоопарку спостерігати за тваринами, які схожі на людину. Це різні мавпи.
Подивіться на цих мавп з їх дитинчатами. Цікаві, кумедні. Десь у цьому куточку і живуть ведмеді. Подивіться, скільки простору потребує ведмідь, щоб йому було комфортно. Ось тут можна поспостерігати за ведмежатами. Але тут є і інші ведмеді – панда, білий ведмедь, який потребує прохолоду і воду. У зоопарках живуть не тільки звірі. Ось це птахи. Вони з різних куточків світу, дуже різні. І водоплаваючі, і ті, що живуть біля води, а ще хижі птахи. Багато-багато. Також в зоопарку можна побачити рептилії. Це змії, ящерки, черепахи, а ще велика рептилія – крокодил. Для них створюють необхідні умови для життя у спеціальних приміщеннях. Та частина зоопарку, де живуть рептилії, називається тераріум. Усіх тварин, які є у зоопарку, просто неможливо побачити відразу. Сюди можна приходити декілька разів, щоб побачити як можна більше тварин. Щоб створити зоопарк, збудувати приміщення з необхідними умовами для життя тварин, працюють багато-багато людей. І для того, щоб доглядати за ними, теж потрібно багато людей. Це люди, які знають про тварину все і дуже їх люблять. Вони знають, хто чим живиться, як, коли і де полюбляє спати, кому скільки місця треба для нормального життя. Це люди різних професій. Це працівники по уходу за тваринами. Що вони роблять? Годують тварин, прибирають клітки, моють і чистять тварин. А ще тварини, як і люди, можуть хворіти. І їм потрібен спеціальний лікар, ветеринар. Ветеринар оглядає тварин, щоб своєчасно виявити хворобу, а якщо тварина захворіє, її лікують. Ще в зоопарку працюють зоологи. Вони спостерігають за тваринами, як вони ростуть, розвиваються, яка їх поведінка, як вони спілкуються один з одним. Тварин зважують, все спостереження записують і аналізують, щоб потім створити найкращі умови для життя тварин. Для того, щоб зрозуміти, як треба поводитись з тваринами у природі і у зоопарку. У зоопарку можуть бути екскурсоводи, які багато знають про життя тварин і можуть познайомити людей з цією інформацією.
Коли ви прийдете до зоопарку, на клітках ви можете побачити ось такі таблички. Це інформація про тварин, які там знаходяться, або попередження, як себе слід поводити, щоб не зашкодити тваринам і себе. Треба знати правила поведінки, які виконують у зоопарку. По-перше, не підходить близько до кліток. Це небезпечно. Клітка – це дім тварини, і вона його захищає. Тим паче, не треба сувати руки у клітку. Не слід годувати тварин, тому що це шкідливо для них. Вони можуть захворіти від неправильної їжі. Іноді це можна, але тільки з дозволу працівників, які про них піклуються. Треба у зоопарку поводитись тихо. Тварини не люблять шум і галас. Можливо, малята, коли ви станете дорослими, і якщо ви любите тварин, ви захочете працювати з тваринами, станете працівниками зоопарку. А зараз на все добре. До нових зустріч!